Враховуючи усю складність, у Верховній Раді продовжують працювати над тим, щоб покращити ситуацію в енергетичній галузі. Від цього залежить вся економіка нашої держави. Про це повідомив народний депутат України Юрій Шаповалов у Фейсбук. Сьогодні взяв участь в режимі онлайн у роботі парламентського комітету з питань енергетики та житлово-комунального господарства. Готували до розгляду в другому читанні законопроєкт, який значно спростить приєднання підприємців до електричних, газових та теплових мереж. Досі ця процедура залишається невиправдано складною, має багато штучних перепон. Разом з колегами обговорили зміни до законодавства, які всі ці перепони знімуть, а приєднання до енергетичних мереж зроблять простими, зрозумілими і прозорими. Також нардеп Юрій Шаповалов додав, розглянули план законодавчої роботи на наступний дві тисячі двадцять п'ятий рік, щоб зробити її максимально ефективною для потреб держави. Зараз українцям як ніколи треба згуртуватися і працювати разом заради спільного блага нашого покоління та усіх наступних поколінь українців. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.